Так, їду оприскувати малинку. Розкажу, що це за добриво для тих, хто не знає. А для тих, хто знає, скажу, що найбільше замовлення це шість кілограм було. шість кілограм отак виглядає. Запаковано. Сьогодні буду відправляти. А найменше це, здається, по двісті грам замовляють. Отут, до речі, пів кілограма запаковано, а тут кілограм. Від двохсот до шести кілограм такі, в такому діапазоні ви замовляли. Хто ще хоче замовити, пізніше розкажу, що це за добриво, можу відправити. Сам користуюся і вам рекомендую. Ми вже на місці, зараз розкажемо, що, як, по якому, бо тут все дуже цікаво для нас і для вас, думаю. Всім привіт! Тиждень не було нас тут на нашій малиновій фазенді. І дуже цікаво вже, дуже прямо дуже-дуже-дуже придуже цікаво, як почувається малина. Ідемо відразу подивимося. Іванка, скільки тебе вже тут не було?
А мене тут не було два місяці, вісім тижнів мене не було.
Бач? Ідемо подивимося.
Я теж дуже сильно скучилася за тим повітрям свіжим.
Все, зараз будемо.
А бачу, вже позаростало, п'ять, двадцять п'ять.
Угу. Ідемо покажу тобі города.
Угу, да. Дивися під ноги тільки трошки, бо страшно.
Щоб змія не вкусила.
Ну, а як же? Ой, тут такий холодок, то тут.
Ага.
Правда?
Ну, там і
Ну, так позаростало. Це яблунька, там, що сливка?
сливка.
Ого.
Ого, за тиждень тут все змінилося капітально.
Ну, слухай. О.
Цікаво, чи є <laughs> полуниця.
Трошки ну.
Але все за, за тиждень позаростало.
Ну, ще нема.
Ні, ще червоної нема.
Ще нема.
А малина.
А вона так заросла.
Дивися.
Е, де є одна червона бубка.
Є? Зараз ще там подивимося, чи є. Або друга, третя, о, дивись. О. Коротше, є полуниця.
Ну, ну, ну. Є. Угу.
Все, значить, буде полуничний бізнес починатися. Але по малині мене дуже цікавить, дивися, що їй не вистачає.
Угу. Не знаю.
А не вистачає їй.
Нормально вроде? Ні.
Не вистачає їй, знаєш чого їй може не вистачати? Заліза. Заліза. А залізо це який елемент? Макро чи мікро? Правильно.
Ферум, ферум залізо.
Так, це мікроелемент. Макро основні це азот, фосфор, калій, ен пе ка.
А потрібні мікроелементи. І на кожному етапі росту і розвитку, в кожній фазі або на кожному етапі органогенезу потрібні якісь інші елементи. Вони то всі потрібні, але на кожному етапі щось формується на майбутнє, і той кожен якийсь елемент за щось відповідає. Якщо, наприклад, його зараз не вистачає, будуть погані, там, наприклад, несолодкі ягоди, чи будуть розсипатись.
А ну, дивись, тут є бубочки. Ну, я вже сьогодні назбираю для себе.
Да-да-да, назбираємо.
Дивися, такі файні, файні є.
Угу. А це літня малинка. Так що сьогодні ми будемо давати ті мікроелементи, але також вона ще потребує і е, азоту, і калію. Будемо все сьогодні вносити, от, а в подальшому будемо ще іншими такими, іншою формулою добрива її підживляти.
Буде багато клубники. Буде.
Та ж буде, буде. Каже Іванка, що буде багато клубніки.
А воно вже поливає.
Ну я включив полив. І малинка цвіте. А ну йдемо подивимося по клубніці. Так, треба перелазити.
Це буде?
Ну а чого ж має не бути?
Ну, вже запалюється. Угу.
Так що, народ, замовляємо полуницю, приймаємо попередні замовлення, вже вон є червона.
Да.
Бач, вон там далі.
Так як ти хотів, заросати круговим методом.
Гребінка, зустрічай!
Так воно і все. Угу.
Ну, так як запланував, дякувати Богові, так воно все і починається. О, полуничка. Гребінка, зустрічай.
Угу. Я ще того року не їла полуниці.
О, червоніє, червоніє. І я ще не їв.
Її просто і не ми тут прям.
Дивися, Іванка, все по графіку. Почалось літо.
Угу.
перше червня.
Угу.
Все, їмо полуницю.
Угу.
Можна осоти просапати якось чи повиривати руками, провести таку видову прополку.
Угу.
Коротше, є вже червона, але ще не повністю. Треба зараз її поливати. Дуже добре. У нас вона посаджена так від ранньої до пізньої. Угу. А це, бач, інший сорт, який високий.
Йду, йду. Нямочка. Чуєш, і того року маслюки її не поїла. Цього року ні.
Звичайно, бо вона вже... Треба просапати її, дивися, осоти ті повидаляти. А то та, що, та, що осінню ми садили. Дивись, я її теж замульчував. Бачиш, і вже во теж є.
Молодець. Угу.
Так,
Але саме головне наш упор — це малинка. Дуже гарно виглядає.
десь навіть звідси дуже гарно.
Угу. Так що, глядачі, сьогодні в нас є якраз той день, перше червня, коли я мав проводити другу обробку добривом Leaf Drip двадцять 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 плюс мікроелементи. Потім буду іншою формулою проводити обробку. І дочекаємося, поки сонечко трошки сяде, і будемо цим займатися. Дуже хочу побачити, тут ми сапали вручну, Сергій і Оля. І тут були такі рядки, повністю переєм зарослі. Тут от перей він є, я буду його... О, зараз супер його також харумою покропити, люкс. І я хотів тут насаджувати, але коли я придивився в той пирій, я побачив, що тут є, в пирію є саджанці малини. І просто треба було забрати пирій, і все, і вони собі підуть. Так як отут рядочок. Він не, не такий, наприклад, шикарний, як там. Але вони є. Просто треба було забрати пирій і підживити. Так що все добре, малинка росте, салатова, хоче азоту, заліза і мікроелементів для якості. Будемо тим займатися на нашому малиновому полі. Ще показати оці стовпчики для шпалери, дивіться. Один прижився. Росте. Пересадили його сюди, хай росте. Хто якимось чином вперше потрапив на наш YouTube канал, або ж там перший, другий, третій раз, але не знає, що до чого, то ми, хочу сказати для нових глядачів, що спеціально купили це обійстя для того, щоб займатися вирощувати ягоди, малину і полуницю. Але ми не займаємося так, як на всіх інших каналах. Саме тут ми показуємо, як не боятися починати займатися, тому що як можна легко все робити, що робити, можна просто повторювати за нами. Все, я кажу, треба кропити тим, треба тим, треба тим. Там. І плюс в тому, що воно все в мене є. Вам не треба його шукати, запам'ятовувати, записувати. Все від крапельної стрічки, добрива, саджанці, все на світі. Просто, якщо хочете повторювати за мною, просто замовляєте, я вам відправляю. Так що підписуйтесь на канал, всі фішки малинового бізнесу, як ми продаємо полуницю, як, як, де, що, як, куди, скільки заробили, все розказуємо, показуємо. Думаю, буде цікаво. Починається літо і має бути цікаво.
Ура!
<laughs>
<laughs> Я вдома.
Така атмосфера в нас, готується
Та нічого не готується. Фу.
обід. Ну як, вогонь.
Я копчуся, підкопчусь.
<laughs> Копчений, виходи.
Що туди готувати?
Чекаємо, поки сонце сяде, щоб оприскувати малинку, потім розкажу, покажу все, про яке добриво мова йде. Ще така ідея в мене виникла. Наш канал називається Ентузіаст Етно. Тако, якщо перший хтось побачить, не пойме. Не, ця назва не говорить про нашу діяльність на каналі. Що, в чому, в якій сфері ентузіаст, що до чого. Тому оголошую конкурс на кращу назву для нашого каналу. Яка нам з Іванкою найбільше назва сподобається, той отримає від нас подарунок. Буде краще працюватися, як з'їмо.
Mm.
Правда?
Ну,
Поміщаються?
так, якраз. Ти купив, все, піду. Якраз такого розміру решітка. А що воно таким жовтим? Куркума, чи що там є?
Скоріше за все.
Можеш потримати. Угу.
Так, тепер треба... Ванечка, що тобі не терпиться?
Та взагалі не терпить.
Треба спочатку їсти, потім працювати.
Їсти то, їсти то будемо потім. Треба трошки.
Що ти, а що ти скажеш взагалі, картина?
Картина маслом.
Два місяці тебе не було, і що тут як в загальному?
Ну що, треба, тут треба січі. Бачу, всі є з того стовбура. О, а тут, о, то від нього, да?
Так, не, ну що ж.
Це? Угу.
Не зачіпай.
Що, все нормально.
Ні, там все.
А там трошки печальніше, бо, бо пирій, ну але я думаю, якось дамо раду.
Пирій буду оприскувати завтра. Сьогодні буду добривом, завтра пирій. А до речі, подивимося, чи, чи сумісний той гербіцид з тим добривом.
Але малина взяла верх, то вже добре.
Звичайно, звичайно.
Якось будемо їздити. Потім, ні, все нормально, не, не так погано, а можна було б краще, але добре є.
Так, Іванка, а ти як тобі, як в тебе є якісь ідеї, як перейменувати канал?
А навіщо його перейменовувати?
Ну бо як навіщо? Бо ентузіасти, що то, куди, в чому? В кулінарії ентузіаст, в чому? В космонавтиці, в фізиці.
А скажи, хай наші підписники накидають, набросають нам варіантів якихось.
Так я вже сказав, а я тебе питаюсь, може якось.
Ну, ентузіасти брудними ногами.
<laughs> Та ні, треба <laughs> якось по-інакшому. Ладно, будемо чекати.
Ну, я їхала з дому, вони були чисті. Я не знаю, що за чудо тут на дачі, тільки ступаєш сюди, перезуваєшся, десь походиш, вже ноги брудні.
Ай. <laughs>
Ото так і нас ентузіаст брудні ноги. <laughs> Буде клікабельно. <laughs>
Що ти на десерт назбирала?
Угу.
Ладно, давай тоді.
Аж миску треба, так?
Да, бо вже готові. Починаємо починати. Таке добре, оце я його взяв з такого мішка. Ось такого мішка. Це добриво класне, водорозчинне, комплексне, з головними макроелементами фосфор, калій, азот по двадцять і також є в складі мікроелементи. От. І я сьогодні вже буду другий раз ним оприскувати малину, тому що якщо оприскувати таким, то потрібно три рази за сезон по листу. Також можна давати в краплю. Але, але якщо ви хочете, щоб все було супер класно, потужно, то я вам дещо розкажу трошки пізніше, ну а поки що розводимо. Дивіться, треба його сто п'ятдесят грамиків. сто п'ятдесят грам.
Ти відтарував? Та кришка скільки має?
Відтарував. сто п'ятдесят грам мені треба на цей пульверизатор, тому що якщо по листу оприскувати, там дається від п'ятдесяти до ста грам на десять літрів води, в залежності від рослин. Якщо рослини ніжні, маленькі, то дається менше, по деревах дається менше, а по малині, так як я зараз буду давати, буду давати сто грам на десять літрів. Оприскувач сімнадцять літрів, відповідно я буду набирати його не повний, а п'ятнадцять літрів, тому даю на оприскувач сто п'ятдесят грам добрива і важу сто п'ятдесят грам. Забагато трошки. Ну, на шістнадцять літрів. Ну, нормально, бо тут сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сто шістдесят три грами. Там туди-сюди. Добре є. Висипаємо його сюди. Головне, щоб воно попало туди, знаєш. Набираю третину оприскувача води. Висипаю добриво. Розмішую. І тоді добираю до повного. Так написано в інструкції. Вельми шановне панство. Дивися, яка в мене мішалка є. Опа, отако береш. Розводиш.
Та ти що, венчик від блендера? Ну.
А решта додаєш до повного.
Угу.
І поки йдеш, ще воно розмішується.
Може тако поколотати трошки.
Та ж зараз вода ще буде, воно там все бурлить. Потім йдеш, несеш на плечах, воно ще мішається, знаєш.
Воно так швидко, да, розчиняється. І яка вода голубенька.
Да, це ж водорозчинне. Так, така.
Угу.
Угу.
І все. До повного. То є класно, того що воно водорозчинне, воно дуже швидко засвоюється. В нього така форма, яка е, от ті елементи, однакові елементи можуть бути в різних хімічних формах. Або важкодоступних, або легкодоступних. Це є легкодоступна форма, воно швидко засвоїться рослинами і буде приносити користь, буде допомагати рослинам. Опа! Все, закручуємо і вперед. Оцього мені минулого разу вистачило на шість рядків по шістдесят метрів. Так в натяжечку. А цього разу, думаю, вистачить може трошки менше, бо рослини вже більше, я буду старатись оприскувати їх так нормально.
Рясно, так?
Так, щедро.
Угу. Запрягайте, хлопці, коней.
<laughs> Ну ти даєш.
Йо.
Тр.
Орлик. <laughs> Орлик.
Так, чекай секунду, моментом.
Тяжке воно, так?
Ні, добре розподіляється вага і можна сказати, що не тяжко.
Конечно. Ні? Ага.
А з кожним кроком буде легше і легше, бо ж воно його стає менше і менше.
М. Ну так, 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 так.
Єдине, ми не попробували, чи робить пульверизатор.
То ні, тут зараз не пробуй, вже на малині попробуєш. Для чого?
Ну, щоб я недаром туди йшов, вдруг він не робить. Де він включає?
Робить, робить. Тут не треба.
Де він включається?
Давай я тобі включу. Там. Угу. Все, все, хорош.
До речі, глядачі, цей момент настав. Апарат, колісниця продається. Забув маску, забув окуляри, но ви такого не робіть. Засоби захисту. Треба з тої сторони кропити.
Так. Я вже сьогодні таку купу зілля наполола на полуниці.
А кому ще, кому ще слово кропити смішне? Бо я недавно сказав, у мене все покроплено, і він з мене сміявся. <laughs> Каже, слово кропити таке смішне. Так ми з дитинства кажемо кропити, правда?
Так, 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 так.
Жуки кропити, все кропити.
А що? Як інакше порскати хіба?
Так, стовпчик наш прийнявся. Дамо йому мікроелементів теж. Все, продовжуємо ту кропити. Та вже наливаються ягоди гарно, там потрібні інші також мікроелементи. От, а тут кропимо. Тут зараз такий, якраз що потрібні ці мікроелементи, які тут є. Ну, макро і мікро. Але є ще й інші хороші формули і може трошки не на полі розкажу, а може і на полі. Нема вітру, тут добре чути.
Друзі, дивіться, які будуть шикарні ягоди. Багато буде літньої малини. Буде її дуже багато. Дуже-дуже. Це дуже радує нас. І вона така, бачите, буде така довга. От. Така, як на перстки. Гарно.
Так, і треба ще сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грамів. Стаканчик, вага, добриво. Дуже зручно в ті зіпери собі пофасував. От. І якщо у вас ремонтантна малина, то зараз от саме така формула Leaf Drip двадцять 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 плюс мікроелементи я даю. От. А далі буду давати, далі буду давати вже мультикомплекс з мікроелементів. Мідь, молібден, марганець, цинк, залізо. Що на що впливає, можна в нашому телеграм-каналі подивитися. Заходьте в наш телеграм-канал і добриво, кого цікавить, можна там замовити наш телеграм-магазин. Також що на що впливає, що зв'язатися, що вам дати, внести, скільки вам потрібно. Все, можете звертатись. Так, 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 так. Отак я наважую його собі. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Коротше, якраз виходить стаканчик. Дивіться, якщо у вас нема ваги, нема ваги у вас, так? Берете повний стакан, отак як в мене. І це буде сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять грам. Якщо в мене на шістнадцять літрів оприскувач, то якраз один стакан буде на оприскувач. І оприскувати, поки не виприскаєте, потім заправляєте знов. Дуже просто його вносити. І дуже воно ефективне, мені подобається.
Чого воно в мене в зіп-пакеті? Тому що воно продається тільки в великих мішках і воно дорого коштує. Ви купите мішок, то вам <laughs> на сто років. <laughs> Ну не на сто, але а в нього є срок годності. Тому я купую великими партіями і можу його продати, кому треба. Хто через краплю хоче, наприклад, пускати, то там інша доза. Заходьте в наш телеграм-канал, там все є. Там інша доза, інші інтервали. Так, а я пішов далі оприскувати або кропити. Так, завтра Іванка буде полоти. Сьогодні я оприскую добривом. І завтра ввечері буду оприскувати харумою. Пирій. Стою з тим оприскувачем і от думаю, яка буде ціна на малину. От треба буде десь так в серпні це відео переглянути мій прогноз. Я думаю, що буде по сімдесят гривень на прийомках ціна на малину. А ви як думаєте? Було б непогано. Очікуваний врожай, очікуваний дохід, можу сказати. Наприклад, якщо ми сто двадцять чотири кілограми найбільше на піку возили, то може цього року, ну, було би класно, щоб двісті. Ну, але це дуже смілива заява. двісті може і не вийде. А може й вийде, бо ще ми трошки досадили, але вона дуже буде маленький врожай, бо перший рік. А в цієї має бути більший врожай, тому що кращий догляд, добриво, все по сроках, все стараюся по елементах, коли потрібно вносити. Стараюсь. Думаю, от би на двісті вийти і по сімдесят гривень оптом, щоб здавати. Ну, це на прийомці. От. А ви що думаєте? Які у вас плани на ваші врожаї цього року? Згадалась мені одна така приказка агрономічна. Не пам'ятаю, хто її точно сказав, здається, Тімірязєв, але яке він відношення мав, ну, вроді би він, точно не знаю. Він сказав, що нестачу знань не можна замінити надмірною кількістю добрив. Так що я пам'ятаю, коли перший раз почав вирощувати, ну я знав, що треба удобрувати там, але я попробував перший рік взагалі так, нічого не вносити. Все росте, Бог так створив, все класно росте, головне корінням донизу посадити. Другий рік я почав там чуть-чуть давати, бо побачив, що може бути щось лучше. Але, ну що я там так давав, можна сказати, для галочки. Пробував, пробував, експериментував. Це поле таке, воно експериментальне. Тут ми для ягід, для експериментів.
От, вам показувати, що це не тяжко, навіть якщо ви не знаєте чи не маєте багато коштів на цю справу, що можна все вирощувати. Саджанці, все ми продаємо, можна з добривом, можна без добрив, можна мінімально, не треба боятися, все, просто пробуєш, садиш і воно все е, росте. Хоч кращий урожай, просто повторюєш. Е, от, наприклад, вже зараз не перший, не другий рік. Стараюся робити все так, як треба, і то, враховуючи рентабельність того всього. От. Тому, якщо у вас нема знань в цій галузі, і вам там тяжко то все орієнтуватися, от дивіться, просто підписуйтесь на мій канал. От, і всі фішки оцього малинового бізнесу на мінімалках. Не так, що вам там три мільйони, що я вас буду лякати. Я сам не так не сильно люблю, щоб все там так зробити. Е, ну, як то кажуть, все так дуже-дуже ретельно, тому що воно може буде і нерентабельно, бо ми не знаємо, яка буде ціна, ми не знаємо, яка буде ситуація. А от робити так на такому середньому рівні, чи вище середнього, то можете підписуватись на канал, робити те, що я, і вам не треба щось шукати, десь йти, питатись. Ви просто е, все в мене замовляєте, я вам все відправляю, якщо ви хочете. І робите, ви самі вирішуєте, на якому рівні вам займатися, наприклад, там малиною. Ну, це добриво підходить для всіх культур, там і для зернових, і для дерев, і для картоплі, для малини, полуниці. Це французьке професійне добриво. Leaf Drip. Ей, що, заснула? Які то пироги. Що я там заікнувся, чого, що продається машина, і у вас, мабуть, виникли запитання, чого продається. Того, що дуже добре оприскую малину. Сподіваємося на величезний урожай, який не буде влазити в цю машину. Користуюся нею один рік, дуже до неї привик, дуже вона комфортна, м'яка, е, така динамічна, маневрена, швидка, вмістима, ну, але вже для нас буде трошки замало. Будуть виникати такі якісь недолугі ситуації, коли поміщаються або люди, або ягоди. Так як у нас минулого року, а цього року, якщо розраховуємо на більший врожай, то потрібен трохи більший автомобіль, щоб возити ящики. А так за рік все, що мені повилазило тут, все є про цю машину в мене на каналі, спеціальний плейлист Кіа сід. Все, що там я робив, по ходовці, все взагалі ідеально по всьому, там що там, що вилазило, все дороблював. Тепер просто треба більшу. Даже новенький акумчик стоїть, ще й, може, місяця не проїздив. Також треба постійних збирачів. Вже записалося трохи людей.
Але ще може хтось хоче, то можна вже зголошуватися. Хто хоче постійно збирати малину. Збирачі нам потрібні такі більш-менш постійні і такі, щоб не боялися зніматися для Ютуба. Щоб були такі, ну, не то що медійні персони, а просто не боялися, щоб знімалися, щоб не питати в них згоду, можна, не можна, щоб все було. Тому що це частина нашого процесу, знімати, показувати. Зараз це в сучасному світі це інструмент. Відео це такий самий інструмент, як отой оприскувач. Він допомагає в роботі. А відео треба, щоб були цікаві, треба, щоб були нові обличчя, нові люди, нові погляди, нові якісь кумедні ситуації. Все, справа в шляпі, як то кажуть, ми вже їдемо додому, все оприскано, плани на прополку намічені і на оприскування від перею. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, бо далі буде ще тільки цікавіше. А ми їдемо додому, заїдемо в магазин, купимо сметани, будемо їсти полуницю зі сметаною і з цукром.
Мгм.
Все, пока.
До скорих зустрічей. Па-па!